Після вихідних погода продовжує триматися прохолодної температури та вітру. Понеділок розпочнеться з мінливої хмарності та помірного холоду. Вночі морозна погода буде в більшості регіонів. Вітер залишається відчутним, особливо на сході та півдні. Подивимось, як саме розпочнеться новий робочий тиждень у різних куточках України. На Київщині температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Небо буде значно хмарним, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 4 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі опуститься до нуля. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу. У Сумській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі буде близько -1. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 1 градуса. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень і вночі буде 5 градусів тепла. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. На Миколаївщині температура вдень складе 4 градуси тепла і вночі також плюс 4. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде похмурим, але без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься суцільно затягнутим хмарами, дощу не буде. На Запоріжжі температура вдень досягне 3 градусів тепла і вночі буде плюс 3 градуси. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів. На Кримському півострові температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується.
Якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, поділіться ними з друзями, підпишіться та поставте лайк. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. На заході. На Львівщині температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується значна хмарність, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 2. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі плюс 1. Прогнозується ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Небо буде частково хмарним, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо буде помірно вкрите хмарами, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде значною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 1. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. На Черкащині температура вдень і вночі буде 3 градуси тепла. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі – плюс 3. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Це був прогноз на понеділок для всієї України. Новий тиждень починається з прохолодної погоди та вітряних умов, морози вночі тримаються майже скрізь. Одягайтесь тепло, бережіть себе від вітру, і нехай робочий тиждень почнеться продуктивно. Дякуємо, що провели цей час з нами. Побачимось вже завтра.